Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог з великим досвідом роботи, а також хочу додати ще нейропсихолог і консультант з питань дитячої психології. Чомусь мені так зайшло зараз. Сьогодні хочемо поговорити про спонтанність. Чи це дійсно спонтанність, чи це заплановані дії, про які знає лише та людина, яка діє? Хочу навести такий приклад і почати з нього. Він трішки поверховий такий, але, як на мене, візуалізує те, що хочу я сказати. Уявіть, що ви їдете в машині по нічній дорозі, і вам назустріч їде автомобіль. І в якийсь момент ви бачите, що водій починає робити віражі по дорозі. Ну, у вас виникають думки, звісно, у кожного свої, у кого, може, людині стало зле, я акуратно з'їду трішечки обабіч дороги, щоб пропустити машину. Потім, проїхавши трішечки вперед, ви бачите перед собою яму на дорозі і робите точно такі самі віражі, як робила машина, яка їхала назустріч. То питання, чи водій діяв дійсно спонтанно, чи все-таки він запланував свої дії в моменті. Це такий трішки поверховий приклад, тому що то був момент. Водій побачив яму, запланував, що йому потрібно об'їхати. А ми побачили в цих діях спонтанність. Хочу розповісти вам ще один приклад, він більш глибокий, із мого власного життя. Одного разу до мене звернулася мама, клієнтка, з дуже такою інтимною проблемою своєї дитини і говорить: Юля, ми довго шукали спеціаліста, знайшли в Києві вузькопрофільного спеціаліста і вас. <laughs> Як людину мені порадили вас як спеціаліста, який може знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. Я задумалась, тому що я довго працювала онлайн з цією дитиною з іншого міста, і вони знайшли через рекомендації як індивідуальний підхід. І я намагалася, як в нашому попередньому відео, осмислено підійти до цієї такої фрази, яку сказала мені клієнтка. І я згадала, що дійсно таки ще в університеті я знайшла цю книжку, мені дуже припало до душі і лягла думка Карла Роджерса про клієнт-центровану терапію. Тобто проблеми у нас всіх однакові, абсолютно, але вирішувати її потрібно саме з тим клієнтом, який до вас прийшов, і підказати йому його шлях вирішення цієї проблеми, а краще дати зрозуміти, щоб на консультації сам клієнт і прийшов до тих висновків, які йому потрібно. І, може, навіть не озвучив <laughs> спеціалісту свої висновки. Отже, наскільки мої дії і моя робота зараз з клієнтами була спонтанною? Це було заплановано ще з університетських років. І ви уявляєте, наскільки це зіграло подальшу роль у моєму житті.
Тобто будь-яке прийняте рішення, воно не випадкове і далеко не спонтанне. Ми далі керуємося, сьогодні прийняли рішення, і далі наше життя вже від цієї точки відраховується. Це і є той досвід, який ми отримуємо.
З приводу в попередніх відео, коли ми знімали, я потім чула зворотній зв'язок, що з приводу того, що, Боже, це так класно, коли людина на початку свого професійного життя, ну, тобто коли обираючи ще професію, вже знає, чого вона хоче. А от там я працювала там, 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 і виходить, що розпиляла свою енергію і не діяла більш сфокусовано, і тому не досягла там певних результатів. І насправді ми продовжили цю розмову, щоб людина відчула, що кожні етапи ці важливі. Ми про це вже говорили в попередніх відео, але чому? Що саме? Приведу свій приклад для того, щоб, ну, прям від першої особи. Що я, коли працювала раніше там, менеджером по продажам або був в мене свій бізнес, в цей момент я якісь навички отримувала, але у всіх цих роботах я розуміла, що я хочу працювати з людьми, що мені подобається конкретне живе спілкування з людьми, і що для мене це цінно, важливо, і я хочу саме так розвиватися. І роблячи кроки, я розуміла, що ага, отут мені в цій роботі сподобалось це, але не сподобалося це. Тобто я дослідила таким чином себе. Далі пішла на іншій роботі, зрозуміла, ще раз підтвердила, ага, значить, з людьми мені подобається, а це питання я не хочу вирішувати, мені це не подобається. І крок за кроком, крок за кроком я і прийшла в психологію. Тому треба розуміти, що воно не відбувається, у когось відбувається, але це не значить, що це добре, тому що на шляху, поки ви помиляєтесь, ну те, що у нас називається помиляєтесь, ви якраз і глибше можете зрозуміти і пізнати себе, і тому цінувати, тому що на певній роботі ви можете знайти якогось спеціаліста або людину, яка далі вплине на реалізацію, ну, наприклад, як в моєму випадку, людина, яка в подальшому мені підсказала вуз, де навчати, вищий навчальний заклад, де навчатися на психолога. Інша людина мені там почала мені підштовхувати до того, що треба вести свій YouTube-канал. Хоча це були мої клієнти ще там через салон краси. Тому ми не знаємо, які самі люди і де ми їх позбираємо. Тобто треба собі візуалізувати, можливо, це як намисто на шию, що кожна людина – це якась та сама бусинка, яка і призведе до того, щоб це намисто було дійсно красивим, воно грало гарно на вашому тілі. Тому таким чином, тобто якісь спонтанні речі, вони все одно заплановані. Тобто ми їх виношуємо, от як вагітність, точно так же і ідеї ми виношуємо. Тому коли, знову ж таки, наприклад, коли я сказала, що я продаю свій салон краси, то всі мені сказали, чому ти так спонтанно дієш? Подумай про це. І я сиджу і розумію, що я про це думала не один рік, просто я про це не говорила. Я це все аналізувала, розуміла, наскільки мені підходить, не підходить, що підходить. І тому те ж саме стосується людей, які навколо вас, навіть якщо це дуже-дуже близькі люди, Не кожна людина може поділитися найнайнайважливішими рішеннями в своєму житті, точніше їх планами. І тому ви можете про це дізнатися в якийсь момент, ну, наприклад, як з приводу розлучення. Да? Тобто, ну, навряд чи, що так людина прокинулася, таке, все, сьогодні я розлучаюся. Тобто до цього йшли якісь кроки, людина щось обдумувала, приглядалася, думала, там, чи підходить, це не підходить. І вона дійсно могла з вами не ділитися, не розповідати, а для вас це стало неочікуваністю в якийсь певний момент. Тому розумійте, що дії інших людей, вони насамперед не спонтанні, до цього був якась історія. І якщо почати споглядати на ці ситуації більш так об'єктивно, тому що суб'єктивно, коли ми дивимося на історію, на якусь ситуацію, то це може бути дуже болюче. Тобто, коли ми знаходимося в позиції, що з нами це відбувається. А коли ми об'єктивно на це дивимося і розуміємо, що у людини був свій шлях, у мене був свій шлях, чому так відбулося, теж стосується звільнення з роботи, або навпаки, якщо ви керівник, а від вас людина пішла. Тобто зачасту є такий накопичувальний ефект, коли накопичились якісь емоції, якісь події, і це стало результатом. Тому це не спонтанно.
Ну, робимо з цього висновок, що спонтанність іншої людини ми сприймаємо як спонтанність через призму нашого бачення тієї людини, правда? І ми не знаємо, що в голові у людини, яка стоїть напроти нас. А для того, щоб знати, що в голові у вас, <laughs> що потрібно робити? Залишатися якомога частіше по змозі наодинці з собою. Тому що ви справжній той, коли наодинці з собою. Справжня, справжній, тільки наодинці з собою. Люди бояться слова ілюзія, а я його люблю. Тому що ілюзія – це наш світ, в якому ми щасливі. В якому ми абсолютно щасливі. І це відчуття щастя, воно нам потрібне для того, щоб жити. Жити в реальності, яка часто може бути складною, важкою, наповненою якихось нібито труднощів, але в той же час і планів в голові. Ну, для того, щоб функціонувати, жити, заробляти, треба багато дій робити, <laughs> дуже багато всього. Я, наприклад, точно знаю, що коли я залишаюсь наодинці з собою, я ніколи не думаю про роботу. А у мене навіть були випадки, коли до мене приходила дитина, підліток, так, і через деякий час, там, через пару годин або навіть на наступний день мені телефонувала мама або тато і говорили, ну що там? Я кажу, <laughs> ні-ні, нічого не знаю, все, то було вчора, я провела заняття з цією дитиною, і якщо вам важливий мій зворотній зв'язок, ви маєте бути в тому моменті зараз поряд зі мною. І я вам дам той зворотній зв'язок, який є, а якщо я пішла додому, ні, я не знаю. Ні, хто такий, там, не знаю, Тарас, Денис, Оксана, ні, я не знаю, я вдома лише наодинці з собою. І ви знаєте, я Зараз у мене є така картинка в голові, моя мрія, і вона вже декілька років, і я настільки вірю, що це зі мною відбудеться, і це мене так надихає взагалі от сьогодні і зараз працювати. Так, я втомлена, я лягла спати, вночі тривога, я прокинулася, сказала все, що я думаю з цього приводу, <laughs> лягла знову спати, ледь сповзла з ліжка, пішла на роботу. Важко, зараз неймовірно важко шукати цей ресурс, але ота картинка в голові, <laughs> ота моя мрія, ота моя ілюзія, вона просто надихає. Тому що, до чого ми приходимо? Що спонтанність – то не є спонтанність, хтось плюс-мінус глибше аналізує. Бачиш, Дарина, ти аналізуєш своє життя, ти наодинці з собою приймаєш якісь рішення для себе, правильно? І до того, щоб продати той свій <laughs> салон краси, ти прийшла і не спонтанно. А для нас може це рішення статися і спонтанним. Тому, ну що, прохання, рекомендація, залишайтесь наодинці з собою, підходьте до життя осмислено, випадкових зустрічей не буває, випадкових людей у вашому житті не буває, і лише від вас залежить, які емоції, які почуття і яких людей ви будете пускати в своє життя.
І не забувайте підписатися, поставити вподобайку чи закусінність догори. <laughs> Напишіть коментар з приводу вашого життя, наскільки у вас в житті були спонтанні якісь прийняття рішень, які ви вважаєте, що вони були спонтанними. Можливо, у вас є якісь роздуми на цей рахунок, будемо раді бачити ваш зворотній зв'язок. І підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, посилання буде під цим відео.
До нових зустрічей!
До побачення!